Наших глядачів дочекатися. Підсумковий випуск новин на Суспільному вже о 20:00. Ми ж з вами прощаємось. Побачимось.
Спокійно усім вечора. Бережіть себе і на все добре.
Мако робить кожен бутерброд смачнішим.
Мако – ідеальний маргарин із соняшникової олії.
Ви дивитеся Суспільне новини. Підписуйтеся на Суспільне новини у соцмережах.
Добрий вечір. Суспільне новини зібрало найголовніше за день. З вами В'ячеслав Футін і Юлія Порплік. І говорити будемо от про що. Вибух у Чернігові. Місцеві жителі мають власну версію. Кажуть, що попереджали поліцію. Україна шукає партнерів для виробництва власної зброї. Що здатен запропонувати український оборонпром? Мангали дронам не перешкода. Як українські дрони нищать захищені російські танки.
Бывает, то есть даже в плане гаражи ставят на танки, чтобы мы не могли их пробить.
Осколкове поранення та контузію отримала жінка внаслідок удару по селищу Золочів на Харківщині. Про це у телеграмі повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. По селищу росіяни вдарили вночі.